І всім привіт, ви на каналі НБС. Сьогодні у нас обзор снекпіка на нового бравлера Анджело. Матеріал опять беру у Клеопатри, як і у всіх снекпіках, які я поки що знімав. Так, от така анімація випадання. Це 25-й епік під назвою Анджело. Отаке в неї описання. Така в неї аватарка бойця. Вже буде аж 78 бойців. Ну і така от, в принципі, анімація. Тут поки нам розказують якусь інформацію, ми дивимося без звуку. Давайте на X2. Так. О, урон. Урон максимальний 4400. На останньому левелі. Супер. Ульта урон 1000, вона може все ще відхилити. Дальність дуже велика, швидкість перезарядки дуже висока. В неї 6000 здоров'я. Не багато і не мало. Дуже лагає. Ну, от, в принципі, отак будемо на X2 дивитися. Цей боєць може ходити по воді так само, як бравлер Єва. Вже завтра виходить обновлення. І вона ще буде в ранньому доступі 29 лютого. А в саму гру вона появиться не з новим сезоном, а вона появиться 7 числа. Новий сезон починається 5-го. Вона в гру вийде не з новим сезоном, так що кредити з пасу можна забирати на славу. Жажда крові в неї титул. Є ще скін ельф, який був слитий до Бравл Толка за 3 години. Він коштує 1000 блінгів або 29 гемів. Отакі значки з анімацією. Цей sneak peek не такий великий. Лише 8 хвилин. Ну, такий спрей. І от вона цілиться. І вона відпустила, і бачите, весь приціл пропав. У неї велика дуже дальність, нагадує Пайпер, мінімальний урон і максимальний урон. 4400, а середній урон приблизно 2000 з чимось. Це середній урон. Отака ульта в неї. В неї ще в цій ульті більший урон, я так пам'ятаю. З Бравл Толка. Давайте зараз вона кине. І вона ще може зносити цією ультою урон. Вот. Босу.
Цей sneak peek дуже короткий. Якщо ми все подивимося на X2, це лише 4 хвилини. Ну, найголовніше це не сьогоднішній sneak peek. Найголовніше це завтрашня обнова, яка вийде вівторок, а вже завтра вівторок. Безплатний гіпер, новий відеоролик від мене, обзор обнови. Я зразу після школи буду пілити для вас відосик. Випущу, напевно, в такій годині, як випустив цей, можливо, швидше, бо я не знаю, коли я цей відосик випущу. Знімаю зараз на момент 20:03. Ні, я випущу швидше. Х2. Ходить по воді так само, як бравлер Єва. Це нова карта. Ну, в принципі, копія Єви і Пайпер, одним словом. Тепер скін, я так розумію, нам поки. А, ні, гаджет. Вона може атакувати через стіни, так само, як гаджет Менді. Новий бравлер це просто копія минулих бравлерів. Ну, тут очевидно. Нічого нового. Бо Єва, коли ходила по воді, або Джанет літала, це перші такі бойці, а тут вона просто в Єви взяла технологію, можна так сказати. Все, 4400. Тепер в ШД. Бачите, тут ще й новий ранг показують. Блін, не вийшло на цьому моменті зупинити. Мені чесно дуже лагає. Я не розумію чому. Бачите, тут ще пише, що відлагало, тут затримка. Я вже нажав на екран. Ну, в принципі, отак от це відео. Два рази нечайно нажав. Вже все. Або це відео лагане, не знаю. Такий от приблизно урон, якщо цілитись наполовину, там не було написаний урон, блін. Ну ладно. Зараз вона перестрибнула, це її ще один гаджет, і нанесла урон. Минулий sneak peek був дуже довгим, а цей дуже коротким. Отака от ульта, 1600 урону, це коли в неї 6 банок від її ульти. Ще завтра вийде і обнова, і sneak peek на нового міфічного бравлера Мелоді, на який я теж зніму обзор. Так, такий в неї урон. Це тепер вблизі, коли 11 банок, аж 1000. Ну і отакий був коротенький sneak peek. Сьогодні був міні-обзор бравлера Анджело. Ще дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Новини БС. Тема цього відеоролика я вже сказав. Ще раз дякую за перегляд. Усім па-па!